Вітаю, Гю! Один перес із Бернлі хоче відкрити банк. В Бернлі? Облизь, Кларенце. Ти трохи перегинаєш. Ну, то вам треба їхати просто. Штири по лівицю, Переїдете трасу і по правицю буде, Дейв. Добре, дякую. Кляті Лондонці. Вітаємо в Бернлі. Він адвокат із Лондона та не засуджую його за це. Фінансовий регулятор не схвалював новий банк 150 років. У нас тут теж Google є, знаєш. Банк Дейв. Це чіпляє. Дейв може допомогти Бернлі. Це кращий рівень життя. Кожен прийні прибутку піде на розвиток нашої громади. Звучить чудово. Не такий вже я й доби, як здаюся. Фінансовий регулятор дбає, щоб гроші, зароблені важкою працею, довірили правильним людям. Нам явно треба щось міняти. Ти хочеш піти в суд громадської думки? Я хочу правди. Правда тобі не по зубах. Я не планую на цьому заробляти. Це для всієї громади. Бернлі щоразу мене дивує. Тримай, май. Насправді це чарівне місце. Ти ще не втрачений для світу. Ой мовчи. <сум> банки існують за власними законами. Та правосуддя не менш важливе. Та ще й надзвичайні люди вирішать, що можуть влізти. Почнеться балага. Тепер мені кортить спробувати. А тоді ти розіграєш свій єдиний козир. Усі ненавидять банкірів. Саме так. Найкращий гурт у світі даватиме концерт у Бернлі. Ми сьогодні говоримо всім. Досить жадібності. Існує кращий шлях. Дейва. Скоро у кінотеатрах.